Саме гірше — це сни. Я в ЦВС, як відправляв додому побратим, які загинули, то були такі моменти, що просто їх не можна забути. І вони сняться мені по цю пору. Чи частини тіл, рука, нога, голова. Саме менше, що мені приходилося відправляти, це згорів наш танкіст і два фрагмента позвоночної кістки тільки в такій коробочці поїхав додому. Але так як я стараюся у всьому шукати позитив, то я навіть в цій ситуації хочу сказати, що добре, що хоч це відправили, тому що дуже багато моїх побратимів лежать по полям, і поки тих пірів звідти не виб'ємо, їх ніхто не забере.
8 років Богдан Кравчук працював психологом в Держслужбі з надзвичайних ситуацій в області. У березні 2018 року вирішив йти до війська, підписав контракт зі Збройними силами України.
Одна із причин – це те, що я дійсно хотів випробувати себе. Зможу чи не зможу. Іменно в таких місцях, де немає значення ні твій статус, ні положення в суспільстві, ні твоя посада, ні твої статки, а де є ти, побратими і Господь Бог, і більше нікого. І в таких умовах дійсно можна побачити, що ти вартий. Якщо ти дійсно щось вартий, з тобою будуть рахуватися твої ж побратими.
Волинянин потрапив у 14-ту окрему механізовану бригаду імені князя Романа Великого на посаду старшого водія-гранатометника.
Через тиждень, як тільки підписав контракт, зразу відправили на полігон. І звідти через 1,5 місяця ми вже попали безпосередньо на схід, на Луганський напрямок, район Попасної. В нас хлопці один за одним дивилися і один одному допомагали, і один одному підтримували. Без цього ніяк. Просто, щоб ви собі зрозуміли, коли ти знаходишся на сході, в тебе є два напрямки. Ти знаєш, що впереді в тебе противник, а взаді в тебе є побратими, які або ти їх захищаєш, поки вони переводять дух, або вони тебе захищають, поки ти переводиш дух. Сказати було важко, це практично нічого не сказати. Мені моя служба далася дуже важко. Багато хлопців взагалі з моїх побратимів не повернулися додому. То я рахую себе взагалі щасливою людиною, що в мене ще є руки, ноги, а Мої побратими лишилися в степах Луганщини, в степах Донеччини, деякі з них навіть не змогли забрати.
Після навчання в Львівській академії сухопутних військ Богдан Кравчук змінив посаду і став заступником командира роти з морально-психологічного забезпечення.
Були в мене такі випадки, коли хлопці не витримували цього морального і психічного тиску, оцих обстрілів, цього всього, і збиралися залишати позиції. І приходилося, оскільки я з ними їв з одної каструлі і жив разом, і ми перебували в одному місці, мене виходило підбирати слова в тому плані, що щоб він просто подивився на тих, хто залишається, і в них також є діти, в них також є сім'ї. І люди залишалися.
У 2019 році чоловік отримав контузію, через травми переніс дві операції, за станом здоров'я звільнився та служив у військкоматі. Коли почалося повномасштабне вторгнення, Богдан потрапив у 50-й батальйон 100-ї окремої механізованої бригади, працював з військовослужбовцями як психолог.
Завжди своїм побратимам говорив: хлопці, живіть дружно. Бо коли ми були на Волині, ще ми не були на Сході, і 100 бригада в частності, ви зараз між собою сваритеся, ви заїдете на Схід, і я не впевнений, що той, з ким ти посварився, винесе тебе, якщо, не дай Бог, тебе поранять.
Нині Богдан лікується після отриманих травм в обласному госпіталі ветеранів війни. Каже, після звільнення зі служби хоче бути корисним військовослужбовцям.
Це йде реально війна з 14-го року, хто би там що не говорив, повномасштабне. Я був в АТО, я був в ООС, я був в повномасштабному. І поки йде війна, я би, звичайно, по мірі свого здоров'я і сил хотів би приносити якусь допомогу, хоча б на рівні військового психолога. Я хочу побажати усім якнайшвидшого закінчення цієї війни. Я далеко не заглядаю. Я живу тут і тепер, сьогоднішнім днем.
Олена Чернуха, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.